Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати числівники і поговоримо, як розпізнавати числівники в тексті. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у третьому нашому класі діти просто молодці. Пригадаємо з вами правило. Слова, які називають кількість предметів або їх порядок при лічбі, відповідають на питання скільки, котрий є числівниками. Числівники – це частина мови. Яку частину мови називають числівником? Що називають числівники? На які питання відповідають числівники? Пограємо в гру «Упіймай числівник». Коли ви прочитаєте на екрані числівник, плескаємо один раз у долоньки. Дерево, дерев'яний, десятка, 10, десятий, 25, сорока, 40, 4, триває, 13. Молодці. Продовжимо. Запишемо 12 квітня, класна робота та каліграфічну розминку. Продовжимо з вами речення, підібравши влучне слівце. Одна книга тисячі людей навчає. Одна мудра книга краща від найбільшого багатства. Сьогодні перед нами стоїть завдання навчитися розпізнавати числівники у тексті. Виконаємо з вами ось таку вправу. Нам потрібно виписати із цього тексту числівники. Слони харчуються рослинною їжею. Є в даному реченні числівники? Немає. Йдемо далі. Їдять вони 20 годин на добу. 20. Продовжуємо. В середньому один слон з'їдає 200 кг овочів і фруктів. Один слон 200 кілограмів. Знову пригадаємо правило. Слова, які називають кількість предметів або їх порядок при лічбі, відповідають на питання скільки, котрий. Є числівниками. Числівник – це частина мови. Виконаємо з вами наступну вправу. Нам потрібно розділити та записати числівники у відповідні стовпчики. Якщо числівник відповідає на запитання «скільки», ми його записуємо в перший стовпчик, і я його буду підкреслювати жовтим кольором. Ось, скільки – це жовтий. Котрий ми з вами будемо записувати в другий стовпчик, та я буду підкреслювати вам синім кольором. 7. Скільки? Перший. Синім підкреслюю. П'ятий. 20. Дев'ятий. 13. 10. 100. 25. 12. 33. Молодці, розділили. Продовжуємо. Знову пригадаємо правило. Слова, які називають кількість предметів або їх порядок при лічбі, відповідають на які питання та називаються числівниками. Числівник – це частина мови. Наступна вправа. Прочитай прислів'я і спиши, записуючи числівники словами. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Краще на 5 хвилин раніше, ніж на одну хвилину пізніше. За одного вченого 10 невчених дають. Знову пригадаємо правило. Після цього виконаємо наступну вправу. Відгадай загадки. Запиши числівники словами. Двоє братів у воду дивляться, а повік не зійдуться.
Шкір має 7, а сльози пускає всім. Стоїть дуб на дубі, 12 гнізд, у кожнім гнізді по 4 синиці. Запишіть собі ці загадки. Слова, які записані у нас ось циферкою, ми записуємо з вами словом. Знову з вами згадаємо правило. І після цього ми будемо з вами дописувати пропущені числівники, користуючись словами з довідки. Одна голова добре, а дві краще. Мати однією рукою б'є, а другою гладить. За двома зайцями поженешся, на одного ні одного не спіймаєш. Одна нога тут, а друга там. Оце вшив два чоботи на одну ногу. Ваше домашнє завдання буде списати текст, записуючи числівники словами. На завершення вправа емоційна ромашка. Вам потрібно вибрати, яка ромашка відповідає вашому настрою після уроку.